Як вирішиться ситуація, яка не дає вам спокою останнім часом? Запитуємо у Таро. По-перше, не стримуйте себе і не соромтесь, а просіть допомоги, якщо ви її потребуєте, і ви її отримаєте. По-друге, якщо ви будете знаходитись в бездіяльності, то ситуація з місця не зрушиться. Якщо нічого не приймати, ніякі рішення, не робити ніяких дій, то абсолютно нічого і не зміниться. І по-третє, потрібно привести себе до балансу, збалансуватись, розподілити свій ресурс, привести в баланс емоції, подумати, як розподілити час, щоб у вас його вистачало.